Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас вечір, 25 травня. Це відео я знімаю з не зовсім веселого приводу. Всі знають про трагедію чергову у Харкові, що розбомбили типографію велику. Там загинуло п'ятеро жінок і чоловік, і багато дуже людей ще було поранено і постраждало в цілому. Сталося так, що я знайомий і співпрацюю із паном Олексієм Павленко, досить відомим місцевим харківським музикою, який там має багато знайомих і друзів серед тих людей, що і сімей, що постраждали там. І він звернувся до мене з проханням, щоб організувати допомогу по можливості цим людям. Ну, ми плануємо з паном Олексієм завтра, 26 травня, у районі Алеї художників чи Володимирської гірки пограти на збір коштів для допомоги. От, крім того, я вас закликаю. Я думаю, що ми завтра там після 3-4 години дня будемо грати. Тож я вас всіх запрошую. Якщо плани зміняться, я повідомлю. А поки що я вас закликаю, якщо у вас є така можливість і бажання. У мене, на жаль, немає ніяких реквізитів і номера картки пана Олексія, тому ви можете гроші переводити на мою приватбанківську картку, яка знаходиться у мене на сайті musozaurus.com. Посилання додам у комент до цього відео. Так що я прошу вас, якщо у вас є бажання і можливість, задонатити на допомогу. Ці гроші я обіцяю, що я передам їх пану Олексію чи переведу на його картку, коли буду знати його номер. Тобто це на ваш розсуд, і просто на вашу довіру. Просто прошу, коли будете ці гроші, якщо будете переводити, то просто зробіть помітку для харків'ян. І я просто буду розуміти, що просто в комент для Харкова чи для харків'ян, і я буду розуміти, для кого ці гроші будуть призначатися. Ось такі невеселі справи. Сподіваюся, що у вас буде все добре і буде добре. Бажаю вам всім гарного настрою. До речі, сьогодні я буду грати, скоріш за все, в нашому парку Кучмин Яр з південного боку, так що для діток пограю трошки. Сьогодні в країні у нас траур, наскільки мені відомо, тож я не буду дуже сильно там, не хочу їхати у центр сьогодні. Пограю тут у себе для місцевих. Всім гарного настрою, тримайтеся, наснаги вам на гарні справи і працюйте на нашу перемогу. Слава Україні! Всім пока!